Так, шановні клієнти, усі, які були, і всі, які будуть, дивіться, ми не зря вас повчаємо на що стосовно ваших шин, так? Дивіться, шина, якщо вона роком, за віком, вірніше, більше ніж 5 років, це вже не шина, це вже сміття. От. Шина повинна бути не просто кругленька, да? Вона повинна працювати на дорозі. Тобто, бо оці ось 10%, які залежать від шини, це те, що залежить ваше життя. Да? Досвід, ваш досвід це 90%, 10% шини. Якщо вони прибираються, ці 10%, то це вже, ну, дуже негаразд. Дуже негаразд. Ми, як завжди, прибираємо весь бруд. От. Чому тут мало? Я вам відповім, да? Мало бруду на цьому диску, бо чоловік має два комплекти. Да? І це колесо декілька разів розбиралося, тільки тому, що його рихтували. Да? Ну, тут трохи не дотягнули на цьому диску. Є трохи завал. Ось ми бачимо, да, його тут рихтували. Трохи є завал по полці і трохи є завал по закраїні. Так? От. Слідкуйте за своїми колесами, слідкуйте за своїми шинами, бо інакше може трапитися біда. Усім гарного дня, бережіть себе.